Продаж боргів колекторам дуже часто лякає та змушує відчувати паніку. І не дарма. Але давайте розберемось. Продають борги факторам, фінансовим організаціям, які саме на цьому і заробляють. Їх головна мета – якнайшвидше вибити з вас борг. Тому вони не зупиняться, доки не отримують гроші, і навіть можуть подати на вас до суду без попередження. А от колекторія – це зовсім інше. Банки не в змозі самостійно стягнути з вас борг, тому звертаються за допомогою до колекторів. Ті, в свою чергу, починають телефонний терор спочатку на ваш телефон, потім дістають ваших родичів та близьких. Але іноді вам можуть трапитись так звані чорні колектори, які по факту діють поза законом. Їх методи роботи дуже брудні. Ваші фото розклеєні в під'їзді, порноколажі розіслані родичам та близьким. Такі можуть навіть заявитися на роботу чи додому, відібрати майно або ж примусово виселити вас із дому. Самостійно розібратися, хто саме перед вами, навряд чи вийде. Захистити своє майно та спокійне життя без допомоги неможливо. Тому як тільки дізнались, що ваш борг проданий, терміново звертайтесь за юридичним захистом своїх прав. Agrum Iuris до ваших послуг.